Ну а тепер трішки подій із Європи, про які я анонсував на самому початку. По-перше, спікер Християнсько-демократичного союзу в Бундестазі в Німеччині з питань зовнішньої політики Юрген Харт закликав до жорстких заходів у разі появи російських винищувачів над територіями країн НАТО. Він конкретно пропонує їх знищувати. І така риторика у Європі лунає все голосніше. Якщо раніше про це навіть ніхто не наважувався говорити, зараз це стало буденністю. На превеликий жаль, тому що Росія провокує Європу до таких дій. Коментуючи, як слід реагувати на інцидент, коли три винищувачі Міг тридцять один залетіли у повітряний простір Естонії і наблизилися до Талліну, він заявив, лише чіткий сигнал Росії про те, що будь-яке воєнне порушення кордону буде зустрінуте військовими заходами, лише це може переконати Росію хоча б якось змінити свою позицію, аж до збиття російських винищувачів над територією НАТО. Коротко і однозначно. І справді це треба робити. Але не всі політики у Європі такі однозначні. Ну, до прикладу, відзначився черговими дуже дивакуватими заявами Еммануель Макрон. Він сказав Дональду Трампу, що якщо той хоче вводити мита проти Китаю, він може це робити, а Європа поки що не поспішатиме це робити так само, як і він. Він каже, що ми будемо проводити власну дипломатичну лінію щодо цієї країни. І додав, у відносинах із Китаєм Європейський Союз буде дотримуватися стратегії зменшення ризику, а не повного відмежування. Зараз, каже, варто займатися іншими санкційними питаннями. Приблизно таку риторику сповідує і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. І він також говорив про те, що доведеться шукати нові партнерства для Європи. І справді, під тиском Китаю сьогодні я не виключаю, що Європа частково буде балансувати і між Сполученими Штатами Америки, і між цією справді дуже великою країною, яка забезпечує Європу товарами першої необхідності і не лише, бо вона в тому числі і фінансує Росію і може провокувати Росію на подальші воєнні дії проти європейських країн. Макрон також назвав ідею конфіскації, друзі, російських активів порушенням міжнародного права та початком повного хаосу. Дуже цікава заява, оскільки вона звучить в контексті і на підтримку Кремля. Що стосується заморожених активів, говорить він, ми всі дуже віддані дотриманню міжнародних правил, і ви не можете вилучити ці активи у Центрального банку навіть у такій ситуації. Я вважаю, каже, що це питання довіри і дуже важливо, щоб наші країни поважали міжнародне право. Якщо ми говоримо про Близький Схід, якщо ми говоримо про ситуацію в Україні, коли деякі країни починають не поважати міжнародні закони, Ну тут, мабуть, треба було б йому задати Росію, але він про неї мовчить. І коли ми виявляємося недостатньо сильними, то це початок повного хаосу. Тому ми поважатимемо міжнародне право, заявив Макрон. Я думаю, що в Кремлі оцінять належним чином таку заяву Макрона і, можливо, Путін випише навіть грамоту. Підпише для Макрона особисто. Також видання сьогодні New York Times повідомляє про те, що це якраз про санкції, про які говорить Макрон, що кожен шостий танкер у світі зараз належить до російського тіньового флоту. Загалом його кількість становить приблизно сімнадцять відсотків від кількості діючих танкерів у всьому світі. На початку двадцять п'ятого року, за оцінками аналітиків, російський тіньовий флот налічував дев'ятсот сорок суден. Це було на сорок п'ять відсотків більше, ніж на початку двадцять четвертого року. Середній вік суден тіньового флоту перевищує двадцять років, тоді як для легального танкерного флоту ця цифра становить тринадцять років. Про танкерний флот тіньовий ми говорили дуже багато тут на каналі. Проблема залишається фактично невирішеною. У дев'ятнадцятому санкційному пакеті введено знову санкції проти низки танкерів, які входять до цього російського тіньового флоту, але кількість їх така, що для Росії це абсолютно нічого не означає. Окрім того, Європа сьогодні не хоче контролювати, як же здійснюють свої маршрути судна, які належать до російського танкерного тіньового флоту, бо вони і надалі перевозять фактично безперешкодно російську нафту.